Слава Богу за той час, за слово, яке ми слухали, за те, що ми співали, за те, що ми є на цьому місці. І дуже цікава послідна пісня, яка на сьогоднішній день не дуже актуальна. Ну, ми тут старші люди, і я просто говорю з політичного боку. До 1990 року, коли була наша держава і 15 республік входило, хто пережив той час, і коли ви йшли на машині, в які би 15 з республік ви не стали коло путя, спати мож було. Люди прийшли, позвідувалися, чи не щось вам помочи треба, не дивлячись, з якої ти раси, чи ти з України, з Узбекистана, з Арменії, чи відки, щось було таке, яке зв'язувало людей, то була якась любов і відношення, чи ні? Старші так помнять, це так. Молоді не дуже помнять, бо вони вже теперішні маленько. І співаючи ту пісню, незалежно від раси, від кольору людей, ти любив всіх як братів і що робив? Добро. Але ми з вами дожили до такого часу, коли прийшла ненависть і зло в людей. Чому то такое? Я думав, вже тот, який із перших днів, коли Бог сотворив чоловіка, приніс вражду в сім'ю до чоловіка, до жони і до всієї худобини, і до того змія, чи ні? Бо написано, що вражду положу між тобою і сіменем. Прийшла вражда із-за чого? Із-за непослушання Слову Божому. Коли Бог казав, не роби так, чоловік так зробив. І коли зробив, то не то, що не треба, то вже прийшла момент вражда і ненависть. Написано, є така пісня, «Был в начале сад прекрасный, древо жизни там цвіло, і там був мир і любов». А коли прийшов гріх, то написано, звірі чувства і змінили, що Адама з ними не є вже, вже все помінялося, прийшла ненависть. І в ту ненависть диявол радувався, що він забрав чоловіка в свої руки, і вже тепер Бог не буде мати з ним общення. Но в Божому плані було інше, правда. І тому написано, і Бог полюбив мир, як сьогодні було сказано, і послав в світ свого єдинородного Сина, щоб він узяв гріхи всіх людей і ту вражу й ненависть примирив з Богом, щоб ми мали тот путь до Господа нашого Ісуса Христа. І тому написано, я путь, істина і жизнь. Такий наш Бог, слава Йому. І я хочу напомнити Слово Боже, де написано колись такі слова. Може, я не все буду читати, написано і там, що Христос однажды утрудився, Він йшов Попля города такого, який не сприймали юдеї. Як його звати? Написано Самарія. Він йшов попля Самарії, там був колодязь Яковлев, і він сів там. І прийшла одна жінка, за яку ви всі прекрасно знаєте, правда? Яка хотіла води взяти і йти собі домів. Але Христос остановив її, каже: дай мені тої води. Вона каже, не є чим почерпнути, тот колодязь глибокий. А далі вона ще казала, ми, самаряни, з вами не можемо общатися, тому що між нами є вражда. Що сталося? Вражда прийшла тоді, коли люди поміняли поклонення не живому Богу, а зробили собі тельця. Хто читає Слово Боже, розуміє. Але Христос прийшов, щоб примирити ту вражду, правда? І тоді, коли зав'язалася бесіда, то вона каже, що знав, що прийде пророк, він щось усе зробить, поміняє. А Христос каже, то я говорю з тобою, я той, який прийшов, щоб примирити одну сторону з другою. Дорогі друзі, сьогодні так много трудностей. Сьогодні браття говорили вже про сім'ю, про дітей, ми молимося, все, хочемо, щоб був мир. Но без Бога мира не буде ніколи. Як сьогодні було сказано, якщо ми смиримося, прийдемо до Бога, визнаємо Його власть на землі і в нашому серці, тоді прийде мир і любов. Точно як у тої жінки, яка прийшла туди, каже, вражда, ненависть, ви говорите там поклонятися, там, де поклонятися? А Христос каже, настане время, і настало вже, що істинні поклонники будуть поклонятися Богу в духі істині. І я дякую Богу, що Бог відкрив наш разум, дав нам зрозуміти, що наша любов, наше поклонення є в Ісусі Христі. Слава Йому! І не дивлячись на расу, на краску, на слова, на ізречення, на мову, Бог соєдинив церкву свою і дав їй право, як сьогодні було сказано, врата ада не одоліють ту церкву, там, де є любов, мир і радость в Духі Святому. І нас Бог покликав до тої церкви. Слава Йому! Хай Бог благословить нас, укріпить наші серця, поддержить і дасть нам зрозуміти, що наше поклонення є в духі істині, і та любов, яка ізлилася Духом Святим, вона має розпространятися в мене і в вас, на ближнього, на всіх, не дивлячись на стан.
На, може, класовість якусь, або, може, на якісь фінанси, на якоїсь, може, ще більшої, де хтось може казати, я від того залежний, від того. Хай наше життя буде залежне від кого? Від Господа нашого Ісуса Христа, який узяв гріхи мої і ваші, поніс на Голгофу, для того, щоб ми мали доступ до вічності, і не тільки тут на землі, а як сьогодні було сказано, прийде час, при гласі Архангела трубі Божій, мертві воскреснуть, умерші во Христі, а ті, які служать Йому, поміняються, і буде восхищення, і будемо там, де вже не буде ні плача, ні скорбі, ні трудності, ні болезні. Сьогодні ми живемо на землі, хто не хоче жити? Ми всі хочемо заради дітей, заради сім'ї. То Бог так устроїв чи ні? Але ми маємо тверду надію на Бога, коли життя тут закінчиться, ми будемо з Ним вічно жити. Але щоб з Ним вічно жити, треба начати тут з Ним жити. І розуміючи, як Христос був там і з ту самарянку примирив то все, і написано, і коли вона всім розказала, я встрітила того, вони побігли, подивилися і каже, вже не твоїм словам ми віримо, ми самі побачили і встрітились з Ним. І тот, хто встрітив Христа в своїй житті, має мир, радість і любов в Духі Святому. І тому подякуємо Богу. Є за що дякувати Богу, ні? За те, що Бог нас спас, помилував, поміняв наше життя, дає для нас мирне небо, все для житті благочестя і свої нужди, трудності принесемо перед Бога. У нас є трудності, правда? У нас є переживання, тому що ми ще в тілі на цій землі, деколи хотіло бися, щоб, може, уйти вже, але життя продовжується. Але з нами той, який побідив, слава йому повіки. Амінь. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Ми дякуємо Тобі за цей день прекрасний, за те, що ми могли прийти на це місце, слухати Слово Твоє, Господи, разом молитися, співати, славити ім'я Твоє святе, ибо воно достойно, Господь, достоїн Ти слави і величия, де там у небесах святі ангели существа говорять: свят, свят Господь Саваоф, і Ти нас присоединяєш до Твоєї слави і дав частицю залога Духа Святого в наші серця, і ми іменуємося дітьми Твоїми. Слава Тобі! Живя на цій землі є трудності, переживання, болезні, але Ти Бог наш, який укріпляєш і поддержуєш. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі за Твою милість, за любов, за мирне небо, За те, що Ти храниш наш край, Господи. Сьогодні на землі так много бедствий, скорбей, наводнень, трудностей. Ти, Господи, все то дозволяєш бути тому, щоб народ обратився до Тебе. І бо Ти не хочеш смерті грішника, нас ще храниш не тому, що ми кращі від других, але Твоя любов і милость до нас. Слава Тобі! І тому просимо, там, де скорбі, бедствия, де гонення за ім'я Твоє святе, де преслідують, благослови народ свій, укріпи Духом Святим, согрій їх любов'ю і дай їм зрозуміти, що Ти ніколи не залишиш тих, які уповають на Тебе. Ми також просимо Тебе, Господи, за наш край, країну нашу. Ти видиш положення і знаєш все. Останови то безуміє, Господь, помилуй нас. Хай прийде ще мир, Господь, в наш край, щоб не проливалась невинна кров. Господи, знаєш також народ свій Ізраїль, да буде Твоя защита і охрана над ними. Ти знаєш, Господи, що ми живемо в останній час. Поможи нам, як сьогодні много раз було сказано, щоб ми вникали в себе в служення, в учення, займались постоянно, любили Слово Твоє, любили народ Твій, іменує іменем Твоїм, а ті, хто не знаючи Тебе, несли їм Слово Євангеліє і теж проявляли Твою любов, як Ти явив до нас, Господи. Хай Твоя милість буде над нами. Просимо Тебе за тих, хто на одрах болезні. Укріпи їх Духом Святим, поддержи, а кого волі Твої годно, ісціляй, бо Ти є врач і цілитель. Благослови стареньких братів, сестер, хто не може прийти на зібрання, утіш їх серця Духом Святим, Господи, а хто пішов у посіщення в гості, там їх благослови, щоб разом в місті ми могли прославити ім'я Твоє, бо Ти Бог наш. Наші сім'ї, наших близьких і рідних, ті, які ще не знають Тебе, спасай їх, клич їх до себе, наших сусідів, наш город, Господи, села, да явиться милість Твоя, а на цьому місці хай буде жертва хвали уст дітей Твоїх, прославляючих ім'я Твоє, і да многі ще прийдуть і поклоняться Тобі, а Ти піднімай ділателі, вручай їм слово Твоє силу, Господи, щоб було прославлено Твоє ім'я, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.